Вже дуже скоро ми будемо святкувати свято Воскресіння Ісуса Христа. Євангелист Іван в 12 та 13 розділі описує саме цю історію. І Євангелист Іван говорить про те, що до Пасхи лишилося 6 днів. І Ісус знаходиться в місті Віфанія, в місті, де проживав Лазар, якого він нещодавно воскресив. Поруч Ісуса знаходяться учні, і знаходиться жінка, яку звати Марія. І споглядаючи на дії цієї жінки, вона щось робить незрозуміле. Вона бере дорогоцінне миро, вона підходить до Ісуса, виливає на нього це миро і в кінцевому результаті своїм волоссям обтирає для нього ноги. Спробуйте поміркувати зараз над тим, що вона зробила. Вона проявила певне упокорення перед Ісусом, адже не кожен день ми бачили ось таку картину. Не кожен день ми могли споглядати таку дію жінки до Ісуса. Ось ця дія, вона не була зрозуміла для учнів, але вже через декілька годин Ісус організовує вечерю зі своїми учнями. І щось подібне відбувається там. Коли вони заходять в будинок і вони розпочинають вечерю, то Ісус, написано, встає, бере вмивальницю, обгортає себе рушником і розпочинає омивати ноги. Спробуйте подумати, хто має це зробити. Це має зробити найменший, це має зробити той, хто володіє цим будинком. Але Ісус стає в цей момент найменшим. Він упокорює самого себе. Беручи вмивальницю, беручи рушник, Він підходить до кожного з них і омиває для них ноги. Я б хотів би, щоб сьогодні кожен з нас ми пороздумували, в чому саме сьогодні нам потрібно упокоритися перед Ісусом. Адже у свій час Ісус Христос став прикладом упокорення перед тим, що відбулося в Його житті. Він віддав своє життя, у свій час помер і воскрес для того, щоб ми мали надію на спасіння.